Привіт, кошенята! Сьогодні я к вам з надзвичайно няшним відео про моїх лялькових парочок серед моєї паперової колекції. От і почну я з самої дивної, мабуть. <laughs> Це лялечка з моєї сторінки цього місяця, з мого календаря. Ось вона така маленька і дуже сердешна. Якщо не вона, то хто? І в неї ось такий малесенький, малесенький паспорт. Ось. Цих лялечок можна буде, я вже почала їх збирати. Ось мій планер. І ось перша лялечка в колекції. І тут будуть інші масіпусі. Наступна досить романтична куколка, лялечка, це ось ця. Вона була безкоштовною лялькою місяця на моєму патреоні за минулий місяць. От. Вона вся така сердешна, вся така, знаєте, закохана, невідомо в кого. Ось, тому я просто мала вам її показати тут. В неї ще є два наряди, ну, один ось такий, і там ще один. Коротше, я не захотіла вам його показувати. Може, якщо ви напишете, щоб я показала, то я покажу. Ось. І це з моєї лінії ляльок екстра. Не Doll Friends, а екстра. З цієї ж лінії в мене є Снігова королева і Єті. Вони були парою, але мені здається, що для Єті більше підходить ця лялечка. Не знаю. А для Снігової королеви потрібна якась інша, якийсь інший хлопчик чи що, не знаю. Ну, коротше, мені ось так от виглядає гармонійно. Що ви думаєте? Ну, так, вони в одному кольорі. Ну, але мені здається, що вона більше, знаєте, така самозакохана, така вся, їй потрібен такий мощний чувак. А оця така вся хі-хі-хі, романтична. І оцей хлопчик їй дуже підходить. Що думаєте? Це одна із найромантичніших, найгарніших пар моєї лялькової колекції. Я так вважаю. <laughs> І все тут. Не знаю, що ви про це думаєте, але я так вважаю. Вони не малювалися як пара, одразу кажу. Ця лялечка малювалася з будинком, а ця просто з інструментами і нарвалом другим. Але коли вони в мене поселилися, вони раптово стали ось такою парою. І вони мені дуже подобаються. Дуже такі класні. Обидва. Ось. А ось ці лялечки на противагу тим малювалися вже парою.
Це з набору, вони з одного набору, але той набор такий маленький, там практично нічого немає. Я хочу для них зробити інший набор. Мабуть, це буде будиночок, і я хочу ще намалювати для них маленьких дитячок, леопардиків. І вони можуть от так от робити. Це дуже няшно, мені здається. Ой, бантик відпав. Ось так от. Ох, ох. Такі гарненькі. Залишимо їх тут. Нехай нам піднімають святковий настрій. Що ви святкуєте це свято? Бо я не дуже святкую його, якщо чесно. Наступна парочка – це ось така от парочка. Я їх малювала для набору букет з паперових ляльок. Там ще купа інших ляльок. Ну, але вони дуже вийшли схожими і гармонійною такою парою вийшли, тому ось так от вони і існують. Так, ну, звісно, ця пара, яку ви вже бачили, це з українського набору. Берегиня, захисник. Тут все гармонійно, все зрозуміло чому. Ось цією лялькою вийшла така забавна історія, тому що я хотіла, щоб ми сьогодні на відео підшукали серед моїх інших ляльок йому парочку. Але поки я роздивлялася своїх ляльок, я знайшла її. Ну, ви розумієте, на цьому пошук припинився. <laughs> Вибачте, без вас і практично без мене. І ще в мене є ось такі ляльки в яєчках. Вони обидві з першого сезону. Класична парочка, як ви розумієте. Дівчинка вогонь, хлопчик вода. Зараз давайте подивимось на них. Надягнемо на нього щось. Так, пикс-пикс. Ось так. Так, хлопчик і вогняна дівчинка. Не знаю, що обрати, мабуть, це візьмемо.
Ще є така малесенька свічечка. Також гарненька. Ось така от у нас вийшла досить романтична парочка. Що ви про це думаєте? Мені здається, що так, гармонійна, романтична, класна парочка. Ще одна парочка з яєць. Це з різдвяної моєї колекції. До того ж, одна з них йшла безкоштовно. Ось ця дівчинка. Так, вона була в мене безкоштовна. Її, до речі, досі можна безкоштовно завантажити з мого Патреону. І давайте одягнемо її. У них ось ці от комбінезони однакові, але давайте я хочу їй платичко вдягнути. Звісно, вони такі різдвяні обидвоє. Але ну, я не могла вам їх не показати, бо вони дуже милі, мені так здається. Так, давайте, хлопчик, виходь. О, бачите, такий самий комбінезон. Тут в нього є мапа, щоб краще розносити подарунки. Ну, давайте його нафуфоримо з таким аж луком шикарним, так? Раз ми вже не вдягли їй комбінезон, то йому не будемо, так? Тут він такий многослойний. А, до речі, точно, я усіх ляльок цієї різдвяної колекції виклала безкоштовно на Патреоні. Я вже й забула про це. Так, ну, але вони різдвяні. <laughs> Ну, якщо хочете, то можете піти завантажити собі. Ось такі от красунчики вийшли. Милі. Мені здається, досить няшні. Ой, ну, я не знаю. Ну, я не знаю. Якщо ми надумаємо обирати пару цього випуску, то нам буде надто складно, мені здається. Ну, ви погляньте на це. Погляньте на це. І на це. Не знаю. Ще в мене є пара купідонів. Ось. Вони максимально святкові, як ви розумієте. До речі, вони йдуть з дуже гарним цим будиночком. Мабуть, я зроблю обзор, якщо встигну. Якщо вам цікаво, то напишіть мені про це.
Ех, пишіть мені, будь ласочка. Ось, отака от гарна парочка. Трохи банальна, але, ну, святкова зато. Так, наступна лялечка ось така, до речі, її намалювала моя старша дитина. Ця лялечка входить в великий набор з ляльками. Може, колись я вам покажу. І коли вона в мене з'явилася, потім пройшов час, і я намалювала таку лялечку. Оцю от лялечку. Вона із серії «Пігмент» з масочкою вовка і зі змінним вбранням. Давайте змінимо це вбрання. Тут вона в мене без <laughs> взуття, але це тільки в мене так вийшло. Я не знаю, потрібен органайзер, бо в мене все теряється, втрачається. І ось масочка. Ось така виходить. О, ну як же це мило. Мі-мі-мі. І ось така от пара. Максимально цікаво, як вам? Мені подобається. Ще в мене є ось такий от хлопчик. Хлопчик воздушний. Ось він тут у мене заниканий. Це з яйця з першого сезону. А в другому сезоні, ось мій лист другого сезону, поки що я зробила тільки ось ці от три і ось цю лялечку. От, в другому сезоні є ось ця, ось ця, ось ця. І, ну, очевидно, вони будуть парою, мабуть, ну, мені здається. Потрібно її надрукувати, щоб це зрозуміти. Ось така от буде пара. Колись одна з найперших моїх лялечок в яйцях першого сезону, яку я намалювала, була ось така от шоколадна дівчинка. Шоколадний медведь. Медведь, ведмідь, ведмідь. Ага, вибачайте мою українську. Так, ось така от. Вона гарна. Вийшла дуже к'юті, дуже. А потім намалювалась у мене ще ось така. Це не навмисно, просто так вийшло. Ось. Думайте, що хочете після цієї інформації. О, до речі, можна цій натягнути ось це вбрання. Подивитися, як воно. Ну, трохи не підходить. Добре, зовсім не підходить за кольором. Але нічого. Ось так от. Тож, Хто вам зі всіх ось цих от гарнюсіньких красунчиків сподобався найбільше? Хто? Пишіть мені. А, і до речі, в мене ще є парочки, вони просто не вмістилися в це відео, бо неможливо, щоб відео йшло вічно. Тож, дякую, що ви додивилися до кінця. Шлю вам всім любов і трішки магії. Па-па!
Bye-bye.